Автомобіль швидкої допомоги, три тепловізори та камуфляжні сітки. Таку допомогу придбали прикарпатські аграрії, департамент агропромислового розвитку та юридичний для потреб Зе Ес У.
Ми збирали кошти, акумулювали їх на рахунку нашої обласної профспілки. Це не була якась тверда сума, це хто скільки міг, більше, більше долучилися, менші підприємства, менші. Від п'яти і до сімдесяти тисяч, ну, тобто це такий розброс по сумі. І от ми загальними зусиллями змогли таку машину пригнати, відремонтувати її. Закупили також три тепловізори, як уже було сказано.
До придбання автомобіля швидкої допомоги доєднався й військовий капелан отець Валерій. За його словами, він особисто пригнав транспортний засіб з-за кордону.
Я прекрасно розумію, як наскільки він потрібний був. У дві тисячі чотирнадцятому році був військовим капеланом, зараз ветеран АТО, учасник АТО, інвалід війни чотирнадцятого року, і прекрасно розумію. І тоді, коли до мене звернувся юридичний відділ посприяти в цій великій справі, <clears throat> я погодився. І через добрих друзів, які в Європі, ми все зробили для того, організували, а це була Венгрія, Будапешт. І потім я сам лічно поїхав за, за нею, там всі моменти організував і привіз її власноручно сюди.
Департаменти області на постійній основі допомагають військовим, каже голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук. Хоч і наразі з цим можуть виникати труднощі. До прикладу, певне обладнання є лише за кордоном, тому доводиться на нього довго чекати.
Їх потрібно закуповувати за кордоном. Це, відповідно, потрібен час і потрібно ті модифікації, які вони дають, технічні характеристики. Це досить зараз складно знайти все, що потрібно. Це одна проблематика. Інша, поряд з обласними коштами ми постійно працюємо над тим, щоб організовувати підприємців, бізнес, територіальні громади, для того, щоб все необхідне закупляти для наших хлопців. Зараз ми також виконуємо одне з досить таких складних завдань. Це є потужна спеціалізована техніка, яка буде направлена на передові позиції. Це ми спільно із бізнесом, з приватниками, з представниками територіальних громад організовуємося і будемо направляти, вже практично завдання виконуємо і будемо відправляти на передові позиції.
До слова, маскувальну сітку, тепловізори та автомобіль швидкої допомоги прикарпатці придбали за триста п'ятдесят тисяч гривень. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, телерадіокомпанія РАІ.